В Нью-Мексико, так само, як і в Техасі, я неодноразово спостерігала якусь, знаєте, особливу любов жінок, людей до етнічних прикрас. Взагалі в Техасі це дуже популярні прикраси. Зараз я в Нью-Мексико, ми зайшли в сувенірний магазинчик, який знаходиться а, біля печер. Роблю для вас відео про печери. Перший раз в житті були дуже великі враження у мене від печер. Ніколи не думала, що мене так приплющить, ходячи під землею в тих печерах. Це було щось неймовірне. А тут зараз показую різні прикраси. І дивіться, як я вже казала, американці люблять все таке, щоб було, знаєте, миле, щоб воно було класно оформлене. Вон ці браслетики, якісь в етнічному стилі, індіанські, сережки. Воно коштує недорого, але воно так, знаєте, маняще все таке. Хочеться його потрогати, хочеться його купити. Будеш носити, не будеш, але хочеться. Це жага, знаєте, обладання. <laughs>